Функції — тема must have на ен ем те. Тобто ти маєш знати п'ять стандартних функцій звичайних. Більш детально про такі функції я розказую, про всі функції я розказую на своїх уроках. Дивлячись на ось цю функцію, я точно знаю, що це пряма. Для того, щоб розв'язати це завдання і отримати легкий бал, нам не потрібно нічого рахувати, просто знати всі властивості функцій. Я кажу своїм учням так: прикрийте, будь ласка, пальчиком всі ікси, і ви знайдете першу точку вашої функції. Тобто, коли наша функція ось така по системі координат x, y, то перша точка, через яку буде проходити наша функція, це буде мінус одиниця. І вже відпадають неправильні відповіді. А тепер k – кутовий коефіцієнт. Якщо k із знаком плюс, функція нахилена вправо, якщо k із знаком мінус, функція нахилена вліво. Все, ніяких обчислень не потрібно. І у нас знак плюс, моя функція нахилена ось тут. І просто вибираєш правильну відповідь.